Я не можу більше це ховати, але якщо хтось дізнається, подумають, що я зійшла з розуму. Ні, ти просто прокидаєшся, і я розкажу тобі, що з цим робити. Ти не вигадуєш, ти не надто чутлива. І твій дар – це не прокляття, це сила. Просто тобі не показали, як з нею жити. Я знаю цей шлях і допоможу тобі пройти його м'якше. Коли починаєш бачити більше, світ вже не здається таким безпечним. Але, можливо, ти просто згадуєш, хто ти є насправді. Я знаю це місце, і я допоможу тобі пройти крізь нього. До мене часто приходять ті, хто вже відчуває більше. Наприклад, одна моя студентка постійно бачила числа 11 11. Руки ніби пульсували, грудна клітина тремтіла без причини, але щойно мова заходила про духовне, в неї з'являвся панічний страх. Під час консультації ми дізнались, що в минулому перевтіленні її дар коштував їй життя. І зараз душа просто боїться розкритися. Інший випадок. Молодий чоловік, який втратив сенс життя і не розумів, чому все валиться. Виявилось, він природжений канал, але з дитинства він чув «не вигадуй», «Такого не буває». І тепер його інтуїція німа, а тіло втомлене. На моїй консультації я допомагаю зрозуміти, що з вами реально відбувається і як з цим бути, без драм, без пафосу. Якщо ти відчуваєш, що в тобі пробуджується щось більше, приходь на безкоштовну консультацію. Ми разом назвемо це і зробимо так, щоб твій дар працював на тебе, а не лякав.